Шалом, друзі! Мене звуть Мелашенко Олександр. Я представляю месіанську громаду Бейт Ель Гібор міста Харкова, Дім Бога Всемогутнього. Ми несемо благу звістку Євангелія Єшуа Машиаха до кожного єврейського та неєврейського серця. А також ми розповсюджуємо серед християнських громад істину про Божий план з Ізраїля. Ми благословляємо народ України, ми молимось за народ України, ми благословляємо народ Ізраїля і молимось за народ Ізраїля. Ми запрошуємо кожного, кому цікавий месіанський рух, до нашого зібрання кожної суботи о 12:00 за адресою Полтавський шлях 53/55, квартира 2. Приходьте, будемо раді вас бачити.